А от тенісист Сергій Стаховський прибув на батьківщину з дещо іншими намірами – розділити з рідними радість від нещодавно виграного восьмого титулу у кар'єрі та набратися сил перед кінцівкою сезону. Частину свого часу найпатріотичніший тенісист України провів у компанії Дар'ї Кузнєцової.
До кінця сезону другій ракетці України залишились чотири турніри ATP. Ташкент, Відень, Базель, Парижський Мастерс працюватимуть тепер лише на підвищення рейтингу. Захищати очки після тріумфальної перемоги в Орлеані Стаховському вже не треба. Та більше за звитягу Стаха у Франції порадувало інше.
До финала вышел поговорить с тренером, потому что в зале не было сигнала. Бегает маленький мальчик в вышиванке с папой. Я думаю, наши. Подбегает ко мне, ну, ждал, пока я закончу разговаривать, подходит ко мне, дает там на автограф. И на французском языке, то есть как бы не наши. Я смотрю на эти вышиванки и думаю, <laughs> ну хорошо, <laughs> мне так нравится.
Активна громадянська позиція та жага до справедливості – відмінні риси Сергія. Підтримка товаришів у збірній та відстоювання інтересів українського тенісу не лише на спортивній міжнародній арені зайвий раз підкреслюють не показний, а щирий патріотизм. Хоча, говорячи про нього, Сергій трохи лукавить.
На первом месте всегда спорт и семья, потом уже идет ассоциация игроков, федерация, гражданская позиция.
Це не завадило тенісисту все ж поїхати на передову і підтримати учасників зони АТО не лише матеріально.
Жена мне просто уже второго раза этого не простит, там реально очень страшно.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали.
Попри напружений графік, Сергій намагається якомога більше часу проводити вдома, адже рідна Україна надихає на подвиги та перемоги.